Сьогодні будемо делать каспачо з того м'яса сирого. Тобто беремо сиру говядинку, нарізаємо її тоненько, отак, тонюсенько-тонюсенько. Вот. І зараз будемо делать соус. Значить, соус, для соуса нам треба оливкове масло. Оливкове масло надо, ну, буквально десь там, я знаю, десь примерно ложечку. Так, буде ложечка, я думаю, буде, так? Потом надо уксус взять. Уксус у нас був бальзамический, отакий ось. Отакий бальзамический був. Бальзамического уксуса нам треба десь буквально половинку. Е, та десь чайну ложечку, короче. Отак. Десь так. Тоді додамо соль, перець. Перемішаємо це все. Тепер перчика. Так. Сольки быстренько делаем. Це все ми тепер быстренько перемішаємо. Перемішаємо. Буде соус такий зроблений. Пармезанчик приготовили теж. І руколу, так? Руколу треба буде мелко-мелко накришить. М'ясо сире, по два міліметри десь нарізка зроблена. Треба просто заложити. Таке тоненьке, що, короче, немає як його розвернути даже. Ну, от так ось, дивіться. Виложили. Так, виложили це все діло. М'ясо, короче. І що ми делаем? Ми беремо так ось те, що у нас постояло немножко, соль і перець, бальзамический уксус. А, забув, ще є один момент. Треба добавить сок лимона туда. Вот что я вспомнил.
Папа, честно, поедем в пикник? М? Хочешь на?
Сок лимона, ну где-то ложечку, ай, ложечку лимона надо добавить.